На Закарпатті добре пам'ятають ужгородського лайнсмена ФІФА, заступника директора ДЮСШ № 1 Ужгорода, голову Федерації футболу обласного центру Володимира Югаса. Він обслуговував чимало важливих ігор, а ще сприяв розвитку дитячого спорту. На жаль, через хворобу рано пішов із життя. Та колеги, друзі, однодумці не забули Володимира Васильовича і ось уже влаштували 22-й за ліком турнір його пам'яті. Оскільки Ужгород став спортивним тилом для багатьох видів спорту, то цього разу турнір провели в Мукачеві.
Да, ми прихистили цей турнір. Ну, на жаль, так склалися обставини, що в місті Ужгороді не було можливості його провести. А так як він вже є традиційний, вже багато років він проводиться, звісно, ми не могли відмовити нашим колегам провести цей турнір тут, в місті Мукачеві. Тим більше, що у нас в Мукачеві зараз потужно працює дитяча футбольна школа, де багато дітей такого ж віку. І ми з задоволенням прийняли цей турнір.
Змагання організував благодійний фонд «За майбутнє покоління» з участю управління у справах культури, молоді та спорту Ужгородської міської ради і Асоціації футболу Ужгорода. У заході взяли участь гравці до 7 років із 10 команд футбольних шкіл, академій і клубів Закарпаття. Спочатку учасники змагалися в двох групах, а потім, відповідно до зайнятих місць, з'ясовували долю остаточних результатів у стикових матчах. Поєдинок за перше місце виграли ФСГ «Сині» Ужгород. Вони здолали представників ФК «Свалява» 4-0.
Я старався дуже. Це дуже старався. Пропускати. Ну, два гола за два матчі пропустив.
Сашко, а чому ти вирішив стояти на воротах? Чим тобі подобається і як ти вважаєш, що воротар для команди?
Ну, він може командувати командою, він може успішно ловити м'яч в руки. І це правда, можна вибивати м'яч далеко.
Він сказав, що хоче бути футболістом. Ми не проти, все, от це він вибрав, а ми далі тільки його підтримуємо в всіх його починаннях, турнірах, тренуваннях і так далі.
У матчі за третє місце «Олімп» Ужгород здолав господарів ДЮСШ Мукачево 5-3. Усі команди були нагороджені пам'ятними медалями, краща четвірка – кубками, а гравці в номінаціях – іменними призами. А ще побажанням досягти таких висот у футболі, як і Володимир Югас.